Заливка фундамента. <clears throat> Вот що получився який фундамент з того раствору, який я в попередньому відео показував пропорції. Це має бути продовження кирпичного кладовки. Тої от кладовки це має розібрати старе це все. Тут має класти блоки пресовані. От, і продовження кладовки має бути. От таке воно має бути йти. Оп, сюди. Тут десь, виходить, десь двері будуть, вход. Стяжка буде заливатися. Сьогодні буду штукатурити цю стінку. Маячки стоять. Вот. Отакий вийшов. От класифікатор дає своє. От фундамент який світлий вийшов. Видно. Я його накривав клейонкою, щоб влага швидко не виходила. Поливаю. Зараз ще раз полью. Но він крепкий. Ото пропорції. сім-вісім літрів води, класифікатор двісті п'ятдесят мілілітрів, відро десятилітрового цемента, два-два з половиною відра десятилітрових піска і чотири з половиною відра щебенка десятилітрових. І от такі, я скажу, крепкий арматуру там дав. Угли он нічого не кришиться. Ну, короче, даже не знаю. Нічого не. Ну, от такі, короче, зараз буду поливати. Зараз буду виставляти на стінку маячки. От, щоб оце всі дири скрити. Це ще при советах строїлась така штукатурка. Все получилось по ґрунту. Ну, і буду виставляти маячки і штукатурити. От. Якось так.